Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике бо до нас Його милосердя. І воно оновлюється кожного ранку. І не тільки для мене, а для кожного з вас. Алілуя, слава Богу! Тому що ви Боже творіння, тому що Господь дивиться на вас із очами, наповнені любов'ю, тому що Він є любов і Він любить своє творіння. Да, Він ненавидить гріх, і Він за те, щоб позбавити нас отої гріховної натури, Він пішов на хрест, щоб придбати нам спасіння. Алілуя, слава Богу! Він є світло, яке світить серед темряви. Він є потік води, який ніколи не закінчується. Алілуя, слава Богу, слава Богу! І хоч море віддаляється від берега, а отой потік, якщо ви прислухаєтесь, зараз я на якусь хвилину замовкну, і ви почуєте потік води, він постійно тече. І в спеку, і в мороз він постійно тече. Не знаю, звідки він тече, десь під земелля, але його отой звук я чую постійно. Послухайте. Думаю, що було чутно. І от так і наш Ісус. Він постійне життя, Він постійний потік води. Алілуя! Слава Богу! Йому навіки слава! Йому навіки слава! Дуже добре, коли, прокинувшись рано вранці, ми прославляємо Господнє ім'я. Дуже добре, що наша молитва складається. Дуже добре, коли наша молитва складається із більшої частини хвали і поклоніння нашому Творцеві, нашому Господу, нашому маяку, нашому світлу, нашому Спасителю, нашому коханому, коли ми поклоняємось Йому в дусі і істині. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І тільки якась маленька, незначна частина нашої молитви повинна бути якась просьба, якесь прохання, якесь клопотання, ходатайство за того чи іншого, за ту чи іншу людину, чи за ту чи іншу подію. Але спочатку хвала і поклоніння, але спочатку вхід в присутність Господній і віра в те, що Він недалеко, Він близько. Алілуя, слава Богу, Йому повіки слава, Йому повіки слава. За браком Світла, яке допомагає мені співати, читати, бачити слова, я буду одразу сьогодні читати. Тож, хочу прочитати подію, яку ми всі-всі знаємо, але Господь побуджує мене прочитати її знову, для того, щоб ми поміркували, подивилися на ті ключові слова, які сьогодні Господь хоче, щоб ми побачили. І так, буду читати з Євангелія від Івана, 4 розділу і з 7 вірша. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: «Як ти, будучи іудеєм, просиш пити в мене, коли я жінка Самарійка, адже іудеї не спілкуються із самарійцями?» Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар і хто той, хто говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він би дав тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш». Маленькі технічні неполадки, продовжую, так. Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала дар Божий і хто той, хто говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш воду живу? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю і сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, той не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане у ньому джерелом води, що тече у життя вічне». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди, поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю чоловіка». Каже Ісус: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо п'ятьох ти мала, і того, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це правду ти сказала». Каже жінка йому: «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися». Ісус промовляє до неї: Ісус промовляє до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємось тому, кого знаємо, бо спасіння від іудеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли справдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та в істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі та істині». Відказує йому жінка: «Знаю, що коли прийде Месія, який називається Христос, коли Він прийде, то сповістить нам усе». Каже їй Ісус: «Це я, той, хто говорить із тобою». І тоді підійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє із жінкою. Однак ніхто не спитав, чого хочеш або чому розмовляєш із нею. А жінка залишила своє відро, пішла до міста і каже людям: «Ходіть, подивіться на чоловіка, який мені усе сказав, що я робила. Тим часом він не Христос». Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом учні просили його, кажучи: «Раві, їж». Та він сказав їм: «Я маю їсти поживу, яку ви не знаєте». Тоді учні почали перемовлятися між собою, чи не приніс хто йому їсти? Каже їм Ісус: «Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу». І ще хочу прочитати 39-й вірш. Багато самарійців з того міста повірили в нього через слова, які свідчила жінка. Він сказав мені все, що я зробила. І жінці, коли вже поспілкувалися з Ісусом, вони промовляли: «Вже не через твоє свідчення віримо, а тому, що самі чули та знаємо, що Він справжній Спаситель миру, Христос». Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Така знайома нам подія, така подія, яку ми всі читали, чули, знаємо і не раз проповідувалось на це слово, але що Господь хотів, на що хотів звернути увагу? Вчора, молячись і маючи видіння, хочу з ним поділитися. Я бачила великий, великий, великий колодязь, глибокий, глибокий, правильніше сказати, кам'яний глибокий колодязь. І він був настільки глибокий, знаєте, його стіни були вогкі, вони були такі мокрі, ну, можливо, як від туману чи від якогось випаровування.
Тобто вони не були сухі, але він був настільки глибокий і темний, що я, вдивляючись у той потік, у той колодязь, у ту бездну, я дуже хотіла побачити воду, але не бачила, але не бачила. Я розуміла, що там, на глибині, на якійсь далекій глибині є отой потік, є оте джерело. Можливо, воно привалене камінням або настільки глибоке, що я не можу побачити ту воду, але я дуже цього прагла, дуже хотіла. І от під час молитви на мене напав такий смуток, знаєте, сльози лилися з очей, і я все рівно вдивлялася в ту криницю. Я так хотіла побачити ту воду. І раптом Господь нагадав мені оцю історію, цю історію про самарянку і цю історію, коли вона розмовляла з Ісусом. І Ісус промовив до неї: «Дай мені напитися, дай мені напитися». На що самарянка відповідає, дивлячись на нього: «Пане, тобі і почерпнути немає чим, тобі і зачерпнути немає чим, а ти мені пропонуєш воду. Як ти можеш напоїти мене?» І тоді Господь почав говорити до мого серця, що на превеликий жаль, на превеликий жаль, дуже багато моїх дітей, які мають оті потоки живої води, привалили їх камінням невіри чи якогось отого життєвої суєти, і дивлячись на Ісуса Христа, так як і ота самарянка, кажуть: «Ісусе, тобі і почерпнути немає чим», не вірячи в силу і могутність Його руки, не вірячи в те, що Він є сам потік живої води, ходячи до церкви, да, маючи спасіння, да, навіть Духа Святого, який там десь далеко-далеко, в глибині і ще привалений отою суєтою днів, і не вірячи, що Ісус незмінний, що Він повіки такий же, що Він має багато-багато живої води і може напоїти усіх, хто приходить до Нього і каже: «Дай мені, дай мені отієї живої води, дай мені». Господь також звернув увагу на те, наскільки має велику силу Слово Боже. Господь промовив до неї: «Я маю, я маю живу воду. І я, о, жінко, якби ти знала, якби ти прагла тієї води, я б тобі її дав, я б розчистив твій отой джерельний потік, і вода, яка в тобі, яка іще при народженні там захована, вона потекла. І якщо б ти наповнювалася із мого колодязя, то б твої криниці були, то б твоя криниця була переповнена, і ти б могла давати те, що ти маєш. Те, що маю, те даю, каже Господь. Те, що має, те даю, але Він хоче, щоб ми також були отими криницями наповненими, наповненими до країв, і щоб кожний, хто хотів би напитися тієї води, приходив і пив, приходив і пив. Да, ми не Христос, звичайно, ні, але ми Його колодязь живої води, який Він хоче наповнювати кожного ранку, кожного дня, для того, щоб Його жива вода переповнювала увесь цей світ. І кожний, хто хотів напитися, приходив і пив. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Господь показав іще мені те, що спасіння ми отримуємо по благодаті, по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Але Боже царство силою береться. По Боже царство силою береться. І якщо ми хочемо отримати отой вінець і покласти у ніг Ісуса, то так, як оті 40 вірних в вчорашньому оповіданні, ми повинні прикласти зусилля. Ми повинні прикласти зусилля. Не обов'язково Господь буде вести нас через оті випробування, якими йшли перші Його діти. Не обов'язково. Не всі апостоли були страчені. Іван був, да, він був на острові Патмос, да, він був у засланні, але він помер своєю смертю, насичений днями у глибокої старості. Тому у кожного з нас свій путь, але Господь так хоче, щоб ми довіряли Йому, щоб в наших думках, щоб в наших серцях не було отого, в тобі і почерпнути немає чим, а ти тут мені кажеш про якісь потоки живої води. Це не віра до Господа, це не віра в Його силу, це зневіра в те, що Він повіки такий самий, і Його рука має силу спасати, в нього не забракло сили, щоб спасати наших дітей, наших матерів, наших чоловіків і жінок. Він повіки той же. У нього така ж сама спрага до того, щоб усі люди спаслись. Це його дуже-дуже велике бажання, його бажання серця, щоб усі люди спаслись. І він може це робити. І його слово живе і діюче, але нам потрібно дозволити отому слову протікати в нашому житті, отому слову збагачувати наші серця, наші думки, і його слову стати плоттю. Алілуя, алілуя, слава Богу, йому повіки слава.
Господь покликав нас до миру. Господь взагалі сам є потоком отого миру. Він є потоком живої води і живого і миру. Подивіться, коли прийшла Самарійка, самарянка до отого колодязю, я не знаю, з яким серцем, як вона йшла, а ще коли вона побачила вдалечині, що сидить там чоловік біля отого джерела <laughs> її води, то я думаю, що в неї трохи там засмутилося серце, адже вона не хотіла ні з ким зустрічатися. Тому вона йшла по воду набрати ті свої посудини води, вона йшла вдень, тоді, коли люди не йшли черпати воду. Але вона мала, я думаю, що вона мала якийсь неспокій, та мир і в серці був у Ісуса. Він просто сидів, він довіряв Господу, своєму батькові, він знав, що він буде зараз мати розмову із цією жінкою. Він це знав, він її чекав, розумієте? Він її чекав. Алілуя! Коли привели до Ісуса блудницю, яку взяли у перелюбі, і та жінка, яку волокли до нього, вона теж мала в серці неспокій, але мав в серці спокій Ісус. І коли привели ту жінку і почали її осуджувати, то на перший погляд, здається, Ісус був, знаєте, дуже якийсь, можна сказати, Господи, тобі що, діла немає? Привели цю жінку, оту розтріпану, можливо, там і якусь уже трохи побиту, бо її ж там шарпали, її нелагідно, а її там волокли, нелагідно вели, не казали: о, пані, ідіть, ні-ні, її там і, може, і якісь тлумаки вона отримувала від отих своїх хапачів. А Ісус сів, потім опустив голову і щось там креслив на землі, ніби йому немає діла до отієї жінки. Інколи нам здається, коли нам боляче, коли у нас всередині все кричить, а ми нічого не чуємо. Ісус пише, Ісус ось щось там кресле, і ніби здається, Ісус не дивиться на мене зовсім. Але це не так. Його серце наповнене любов'ю, і його серце шукає оте слушне слово, яке потрібно сказати саме в цей час. Саме в цей час він, можна так сказати, він в цей час з'єднувався з батьком і питав у нього: Господи, батечку, що потрібно сказати цим людям, цій жінці? Дай мені оте мудре слово, яке дарує її життя. І він відповів так класно. Він був у спокої. Послухайте, він був у спокої, в нього був мир. Коли ми читаємо ото Оту подію, коли був шторм на морі, коли був шторм, коли учні були в розпачі, а Ісус спить, тому що Він є мир, тому що в нього є потоки миру, тому що Він знає, що війна скінчиться, і на полях наших буде рости пшениця, тому що Він знає, що Він доведе нас до небесної вітчизни, тому що Він знає, що навіть якщо якісь труднощі у нашому житті, але ми, довірившись Йому, пройдемо, здолаємо оту долину смертної тіні, здолаємо, перейдемо, переправимося. Тому Він закликає нас до того спокою, який є всередині у нього. Алілуя! Слава Богу! Думала, що не вистачить часу, але бачу, що вистачає, тому читаю ще одне оповіданнячко, воно невеличке. Плід духа – мир. Оповідання називається «Найкраща робота». Учні художнього класу дискутували на дитячому майданчику. Їхні іспити відбудуться наприкінці семестру, і кожен має представити картину. Декан вивісив список тем на вибір, одна з яких був мир. «Там досі великий простір для творчості», – сказав один із учнів. «Морський пейзаж, світанковий краєвид, захід сонця». «Це не оригінально», – заперечив інший. «Нічна сцена була б кращою, але її важко написати. І як щодо старого, який доглядає сад? О, але вираз обличчя вимагає великої майстерності, якої я ще не маю. Це теж не годиться. Краще зобразити тварину, кішку, яку згорнулася калачиком на сонечку. Але як передати муркотіння? Можна подати абстракцію, просто палітру кольорів. Можливостей безліч, але я найкраще оберу іншу тему», сказала одна із дівчаток, і всі розійшлися по домівкам. Екзаменатор швидко розсортовував роботи за темами. Кілька студентів обрали мир, і він був не в захваті від їхніх зусиль. Досить незграбно постаті, які наче мали нерухомі суглоби. Не бачив він кольорів, які є у природі. Екзаменатор зітхнув, узявши наступну роботу, і завмер. Невже помилився? Чи можна цей дикий пейзаж, де все навколо вирує, назвати миром? Учитель пильно дивився і зрозумів. Юна художниця зобразила бурю на морі. Її вдалося передати, як стрімко насуваються хмари, а на першому плані кучеряві зелені хвилі розбиваються об судно, перетворюючись у піну. На кормі вона грубо накидала обриси людей. Так, ця дівчина вміє малювати. Пози зображували жах, а дехто в розпачі підвів обличчя до неба, чекаючи припинення бурі. А в центрі картини, на кормі судна, у найбільших дрібних деталях виписано велику постать. Чоловік стояв, опершись на двері своєї каюти, дещо захищеною від вітру, і вдивлявся на малюка, якого міцно притискав до своїх грудей. А на маленькому піднесеному личку дитини не було ні страху, ні смутку. Навколо шаленіла буря, а дитина безтурботно спала в обіймах батька. Мир, який дає цей світ, залежить від блакитного неба, від безпечного оточення, від свободи від воїн, від зворушень, від занепокоєнь. А мир, який дає Ісус, а мир, який дає Ісус, триває безпосередньо під час бурі. Ніщо не може доторкнутися до нас або завдати нам болю, якщо Бог не дозволить цьому статися задля нашого блага. Той, хто пізнав, що Господь контролює будь-яку ситуацію, той пізнав мир. В Івана 14:27 записано: недовго до своєї смерті Ісус сказав учням: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як цей світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше і хай не лякається. Хай зійде на нас роса Твоєї тиші, подоки всі наші тривоги не стихнуть. Зніми із наших душ напругу та стрес, і нехай наше впорядковане життя засвідчить красу Твого, Господи, спокою. Хай в наших серцях панує Твій спокій, Господь, хай наші серця прагнуть живої води, яка навчить нас корисному, яка навчить нас навіть серед штормів знаходитись у Твоєму глибокому спокою. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. На першу чергу, що спільного у моєму видінні із тим джерелом і в оповіданні, яке я прочитала?
Але Господь сказав, є спільне. Спільне те, що коли ми приходимо до Нього, ми маємо отой мир. Спільне те, що навіть якщо в глибині отого колодязя ми не бачимо води, ми можемо підійти до Нього і сказати: Господи, я хочу, я хочу, я хочу мати отой мир. Я довіряю Тобі. Розчисти мій потік, розчисти моє джерело, і хай із нього течуть води живої води. І хай кожний, хто спраглий, прийде до Тебе, Ісусе, і нап'ється, і буде мати оту воду життя. І хай потік живої води ніколи не зникає, ніколи не пересихає у наших серцях. І хай мир Божий, який перевищує усе в цьому світі, буде завжди супроводжувати нас. Амінь, амінь, амінь. Будьте збережені Господом, хай Його рука, надійна рука буде завжди над нами. Амінь. Все, уже навіть можна побачити море. Алілуя! Слава Господу! Амінь.